Заради вітчизни на побачення. Благодійний аукціон побачень організували студенти Кіровоградського педуніверситету. Зібрані кошти віддадуть на підтримку військових. У переліку лотів і студенти, і викладачі. З ким піти на побачення, обирала Дарина Романська.
П'ятдесят, сімдесят, сімдесят.
Так про свою ідею жартують самі студенти К Д П У і пояснюють, неважливо, хто придбає побачення, хай навіть родичі, головне – зібрати кошти і підтримати військових. Ідею ж продавати побачення запозичили.
Саму ідею ми взяли у Києво-Могилянської академії. Це був благодійний аукціон. Вони збирали гроші на кошти для лікування своїх студенток. Ми збираємо гроші на допомогу нашим військовим, але в чому різниця? В тому, що кожен лот представляє свій талант, це впізнавані особистості нашого університету.
Щоб привернути увагу та урізноманітнити лоти, взяти участь в аукціоні побачень вмовили і викладачів університету.
Дуже незручно себе так почувати лотом, тому я, я це все сприймаю як можливість, е, якщо комусь цікаво буде зі мною провести час, попити кави з розумною людиною, поспілкуватися на цікаві для нас обох е, теми. А сприйняв я цю пропозицію досить неоднозначно, бо мені її переказала моя дружина. Але вона в мене дуже мудра жінка, тому я їй довірився і погодився на це.
В результаті зібрали більше десятка лотів, майже половина з них – викладачі. Беруть участь у заході і першокурсники. У такий спосіб шукають кохання.
Благотворительность в первую очередь, наверное, присутствует. Ну, хотя и свидание тоже, но в первую очередь благотворительность.
Були й ті, хто йшов на аукціон із визначеною метою, збирав гроші і чатував на конкретний лот.
И я уже сразу заранее знал, кого я буду, как бы, можно так сказать, с кем свидание буду покупать.
Ну, звичайно, я знала, що прийде Антон, тому я була впевнена, що побачення зі мною куплять, тому я дуже рада, що він прийшов.
Студенти планують проводити побачення на свіжому повітрі і, ймовірно, усі разом. Тож тепер чекають потепління. Дарина Романська, Микола Головко. День за днем.